Сім'я Оззі Осборна використала прикраси, щоб красиво з ним попрощатися. Кожен із близьких родичів вдягнув на похорон музиканта щось із прикрас, котрі йому належали. Дружина Шерон повісила на ланцюжок весільну обручку, яку Озі носив усі 43 роки їхнього шлюбу. Син Джек вдягнув на краватку срібну брошку хрестик, адже хрести були частиною сценічних образів його батька. Молодша донька Келі була одразу у двох прикрасах – кольє у вигляді хрестика і улюбленому браслеті Озі з діамантовими кулями на шнурках. А ще у фірмових круглих окулярах, в яких ще більше помітно, як сильно вона схожа на свого татка. Старша донька Еймі вибрала кольє із хрестиками, а також культову брошку у вигляді кажана. Як відомо, у Оззі Осборна з кажанами були дуже особливі стосунки. В 82-му році під час концерту шанувальник кинув на сцену кажана, а Осборн відкусив йому голову. Кажану. Потім він говорив, що подумав, мовляв, це гумова іграшка, але кажан був справжнім. Пізніше найрок-н-рольніший британський дизайнер Стівен Вебстер зробив з цього приводу брошку у вигляді кажана із чорними діамантами і сапфірами. І це саме вона. Ех, Озі, сподіваюся, кажани тобі пробачили, і ти вже в якомусь дуже хорошому місці. А загалом вкотре бачимо приклад того, що прикраси – це значно більше, ніж просто речі, адже вони зберігають пам'ять навіть тоді, коли їхні власники де. І це хоч і сумно, але красиво.